Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерка, тако, хто в тиждень має п'ять робочих днів і два дні вихідних, тобто субота, неділя, я вас вітаю, вас сьогодні в цьому тижні послідній робочий день. Сьогодні на роботу йдете отако. Скачете, як не знати що, тому що завтра, післязавтра у вас буде законний вихідний. Але я вам скажу, кавалерочка, працює людина, не працює, не дивлячись на те, яка за вікном погода, хочете вставати чи не хочете, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, я як завжди, блек п'ята ранку встав. Коли встав? Вже щось хапанув. П'ята, шоста ранку встав, навіть ще не, не було, збудив мене, дзявкунів, як не знати що. Ну, одним словом, я встала і з Блеком вже мордуюся. Він хотів спати, я йому спати не дала, кажу, ні. Ти мене збудив, тепер ти зі мною будеш сидіти. І на тому кінець. Так що, кавалерочка, п'ємо кавусю, бо ще не пили, стріпуємося, ну і будемо так, як всі, братися до роботи. Кавалерка, читала ваші коментарі, ну, бо з шостої години треба щось робити, <laughs> знаєте. І скажу вам тако, ви всі мене питалися, яку я начинку роблю на налисники. Кавалерка, я насамперед відварюю м'ясо. Будь-яке. Свинина, телятина, говядина, курка, індик, яке ви маєте. Гарно відварити треба, засмажити цибульку і моркву. Коли м'ясо остине, цибулька, морква, все перемолоти. І якщо буде загусте м'ясо, тоді е, цей розсіл з м'яса дати туди, щоб не було дуже сухе. От таку я роблю начинку. Так що нема що робити, просто треба відварити м'ясо, перемолоти, ну і насмажити млинців. Сіль, перець, все за смаком, кавалерка, там можна фантазувати. Друге, ви вчора говорили, Галину, чому так багато з майонезу до олів'є? Ну яке олів'є без майонезу? Кавалерка, перестаньте, стріпайтеся, бо буде біда. Так що майонез мусить бути в олів'є. Ви писали, що Галину, ви готуєте, бо, напевне, хтось має приїхати чи що. Ну, половину кавалерки вгадала. Ну, але то таке пізніше. Зараз хочу попити каву. Ото чудо мене не давало мені спати, взагалі не давало. Не давало, а тепер хоче цьоматися, обніматися, знаєте, але йде пити, лапи всі мокрі, борода вся в нього мокра. Він так п'є, що я, я не розумію як. Але немає такого, знаєте, апетиту. Так що ми йдемо стріпуватися, мити мордочку, очки мити, так?
Робити гігієну Блекові, так? Так? І будемо вдіватися і потрошки виходити з хати. Ну, але то, кавалерка, не думайте, що буде зараз. То буде десь за дві години, поки я душ прийму. Бачите, отако, отако від шостої ранку, отако від шостої ранку. Отак гризе мене, а так боляче кусає, що я вам не можу навіть передати. Тут такий енерджайзинг є. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я п'ю кавусь, стріпусь. Та не кусав мене. Та собака така. І гризти, і гризти, і гризти буде, і гризти буде. І далі мене кусає. І далі та дитина моя мене кусала. І далі мене кусає, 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 кусає. А, блядь, бо то... Ой! З тобою і фізкуна. З тобою хочу бавитись. Хто хотів бавитись? Хто хотів бавитись? Хто хотів бавитись? Хто хотів бавитись? А! Хто хотів бавитись? Хто хотів бавитись? Хто хотів бавитись? Хто хотів бавитись? Бавитись хотів хто? Хто хотів бавитись? Хто кусав мене? Хто мене кусав? Хто мене кусав? Хто кусав мене? Хто кусав мене? Хто мене кусав? Хто мене кусав? Хто кусав? Хто кусав? Хто мене кусав? Хто мене кусав? Дитина моя мене кусала. Дитина мене моя кусала. Хто мене кусав? Все, розбавився. Блекусь. Хто хотів мене кусати? Ну хто хотів мене кусати? Хто кусав? Хочу хрест сказати і все, не, не мамка, а хрест. Хто кусав мене? Хто мене кусав? Хто кусав мене? Хто кусав? Хто то? Злий на мене, так, злий. То, то, ото поворот. Блин. Та не кусав мене, та кусав мені.
Та чекай. Ні, ноги ні. На. триста п'ятдесят гривень. Бери бабці.
<laughs> Ти йому кожну річ будеш наголошувати, скільки коштує.
Кожну. Та вп...
Та йому страшно вже то, то гризти, бо триста п'ятдесят. Скажи триста п'ятдесят.
На. На.
Можеш гризти і робити з нею, що хочеш.
А де він м'ячик закутив?
От не знаю, я теж його щось шукала.
Блек. Де м'ячик? Там за диван.
І що скажете?
Це ж.
А що тут скажеш?
Ні.
Тут все і так ясно.
Впевнені, все добре. Боже, та веселіше, та що вам є? <laughs>
Давай.
Ну, та як сказати, то вперед до мрії.
О.
Давай, давай мені все. Ну,
Да, ви пили, а я одна не пила.
на. Але вона з цукром, ну то нічого, я думаю, ні?
Ні.
Ні, барбос. Блек.
Який барбос, що ви йому називаєте його? Бог знає.
Що? Все добре. Що? Все.
Скажу вам, кавалерка, тако, ми ніде не пропали. Ми були в Трускавці, зараз їдемо, правда, на Львів, бо треба. Але приїхав Віталік, і щось почалося все так кардинально мінятися, що, якщо чесно, я в шоці, кавалерка.
Та де?
Ну, але все вам з часом розкажу. Знаю, що ви зараз кажете інтрига, інтрига. Ну, я вам скажу, зараз інтриг трохи в нас буде. Ну, але вже як є, зробили всі справи, які мали зробити, і вже виїжджаємо, вже виїхали на Львів, бо там також справи в нас. Треба все позакінчувати, знаєте, почати. Все, що почали, треба звести до завершення, одним словом, так. Так що ми їдемо. Правда, хочемо ще попасти, я хочу в Зару попасти сьогодні, а не завтра, але вже подивимося, як буде. А Віталік, кажу до нього, ти хочеш їсти, бо рано млинці. А він каже, дуже хочу, але хочу в Епік Бургер. Я кажу, ну окей, Епік то Епік. Бо ми скільки раз їздимо до Львова, ми ніколи не можемо попасти в цей Епік Бургер, знаєте.
Угу. Так.
Блека дитину лишили на Данилишине, бо ми будемо ночувати там. Але з Блеком їздили по наших справах. Та яке він хоче вже бігати, він виривається. Він, знаєте, ну, вже хоче на двір по траві, по бруківці, але ще не можна. Так що мусимо з Блеком ще до двадцять четвертого тако перемордуватися, а потім вже Блек буде на поводку і буде за нами всюди бігати. Хоче він того чи не хоче. А зараз ми їдемо до Львова. До речі, навіть в Макдональдс не хочу.
Так.
Ти не хочеш в Макдональдс?
Ні, ні.
І я не хочу в Макдональдс. Це, напевно, перший раз в мене таке, другий.
Угу.
Один раз було в Яремчі, що я не хотіла в Макдональдсі зараз. Так, покажи хоч себе камеру, бо кавалерка подумає, де кавалерка переживала, де Віталік пропав.
Ні, ні.
Віталік був на роботі, але вже відпрацював, приїхав і вже вдома. І мені вже веселіше.
Угу. А, веселіше тобі, так?
А? То бо ти є, вже не переживаю, не, на телефоні не сижу.
Добре. Угу.
<coughs> Та й таке, кавалерка, їде.
Окей. Їдемо.